Е, бо це приємно читати вірш Кеннета Кока, так, і від нього відштовхуватися вже, е, говорячи про якісь інші речі. Але ну, мене е, чомусь е, багато людей вважають цю назву провокаційною, провокативною, якоюсь епатажною. Так? Мені здається, що це цілком така буденна, нормальна назва. Так? От якби було спати з чоловіками, було би, тоді була би провокація якась. А тут, е, ну, це справді буденно, так? Нічого <laughs> особливого е, у цій назві я не бачу. І назва, е, може, я зараз прочитаю текст і тоді стане просто е, зрозуміліше взагалі про, е, про ці спати з жінками, але е, коротко кажучи про книжку, у неї увійшло п'ятдесят текстів, і відповідно кожен з них, кожен з них має назву, і відповідно могло бути п'ятдесят різних назв, от як, як оці тексти і називаються. Але е, я вибрав з них п'ять, які мені здавалися най, найкращими. І моїм фаворитом спочатку була назва «Смерть і ще тисяча приводів для любові». Але е, от на інтернет, у інтернет-голосуванні, так, читачі вибрали назву «Спати з жінками», і я абсолютно це підтримую. А оцей текст «Смерть і ще тисяча приводів для любові», він перший, він, тобто він